Музей афганської війни відкрили в Івано-Франківську. В невеличких трьох кімнатах експонати свідки подій 1979-1989 років. Тут і військова уніформа, і особисті речі воїнів-афганців. На появу музея чекали 2 роки, зізнаються в міській спілці ветеранів Афганістану. І додають, ця подія – пам'ять про тих, хто не повернувся з війни, та шана живим.
Якщо б не мер міста, то практично цього музею би не було. От. І мені подобається він ще чому? Тому що він не піариться перед виборами. А це вже давно було задумано, і ми підписали меморандум у 2012 році. І на протязі цих років ми йшли до цього питання.
Першими новостворений музей відвідали причетні до цієї події. Серед них кандидат в народні депутати Віктор Анушкевичус. Саме за його фінансовим сприянням задум вдалося втілити в життя, зізнаються афганці. На переконання кандидата, ці люди у свій час з гідністю виконували свій інтернаціональний обов'язок. Тепер прийшла пора захистити їх, адже нині воїни Афганістану не мають відповідних соціальних гарантій.
Що стосується соціальної захищеності афганців, то, безумовно, у нас прийняті закони, але, на превеликий жаль, вони прийняті на хвилі були популізму, вони потрібні були, але вони всі роки не забезпечувались фінансовим ресурсом, тобто виконання законів не забезпечувалось фінансовим ресурсом. Тому якщо голосуються такі закони, то вони обов'язково мають відображення мати в бюджеті країни на кожен рік. На превеликий жаль, цього не було, і я буду домагатися цього.
Воїни-афганці розповідають, з пам'яті досі не стерлися події 79-89 років. Дехто не може забути своїх бойових побратимів, котрі полягли в боях із моджахедами. Хтось пригадує, як довго доводилося адаптуватися опісля війни.
У мене на руках, коли вмирав солдат, я плакав як за своїм сином, розумієте, це людей заставляє думати, щоб більше не допустити такого.
І сталося так, що я повернувся живий, здоровий. Правда, психологічно, знаєте, був трошки так у мене перелом такий психологічний. Треба було звикати до цивільного життя. Но час пройшов, правда, рана не загоїлась, але час пройшов і згадую постійно ті події.
Музей освятили, опісля присутні вирушили до парку воїнів-афганців. Тут відбулося покладання вінків до пам'ятника загиблим. Додому в Івано-Франківськ з Афганістану не повернулися два десятки солдатів.